Чимало останнім часом було сказано та показано про цю модель і про її оновлену версію. Але ми примудрились якимось чином оминути декілька важливих питань. По-перше, це появу Mazda C X п'ять із дизельним двигуном два і два літровим SKYACTIV-D, of course. А з іншого боку, ми давно вже хотіли розповісти про пакет систем безпеки i-Active Sense. Ну і, звісно, окремим гостем будуть адаптивні ел і ді-фари. Ахтунг, панове, все, за що в Україні і цілому світі люблять марку Mazda, залишилось. Надуспішне втілення дизайну коду зазнало на оновленому C X п'ять мінімальних змін, звісно ж, на краще. Радіаторна решітка, наче посмішка, стала ширшою і не такою сором'язливою, а фари стали виразнішими. В них справді вгадується погляд очей, за якими ховається та сама фірмова душа руху. Пропорції кузова залишились колишніми з акцентом на задній частині, і оновлений C X п'ять досі компактний кросовер СУВ, хоча в ньому більше, ніж достатньо простору. І стоїть оновлений C X п'ять на нових дев'ятнадцятидюймових дисках. Попри це, не зазирнути в салон оновленої Mazda C X п'ять ми не можемо, тим більше, що це було б просто нечемно. Всередині все підкорено водію і його роману з дорогою. Затишок, спокій, повна зосередженість на керуванні. Кнопка паркувальних гальм ніжно притиснулась до блоку керування системою M Z D Connect, чий семидюймовий екран влаштувався на центральній консолі. Зображення на ньому – єдине джерело контрасту, потрібне для швидкого зчитування даних. За чистотою кольорів і простотою сприйняття даних з нею конкурують тільки прилади, і це правильний пріоритет. Ліва та середня частина аналогові, права цифрова і через це інформативніша. В цьому екранчику гортатимете сторінки бортового комп'ютера, контролюватимете допоміжні системи і дізнаватиметесь про витрату пального. Предмет гордості нашого C X п'ять. Навіть могутня Toyota захотіла співпрацювати із Mazda заради пакету технологій Skyactiv. З іншого боку, подивіться ось на ці три літери A W D. Це система повного приводу, а вона останнім часом розглядається саме як система безпеки. Перша гарна новина – два і два літровий дизельний двигун з технологією SKYACTIV-D – це потужність сто сімдесят п'ять сил, крутний момент у чотириста двадцять ньютон-метрів, ступінь стиснення чотирнадцять до одного, який в буквальному сенсі виливається у п'ять цілих шість десятих літрів змішаної витрати, це з одного боку, чи у розгін до сотні за менше ніж дев'ять секунд, хоча паспортні дев'ять і чотири, це з іншого. До речі, про це забувають сказати, але рішучий розгін теж заслуга повного приводу. Що він зможе на бездоріжжі, розберемось згодом, але на асфальті C X п'ять зможе поборотись з дуже багатьма. Втім, переважну частину часу повний привід давитиме у спину під час обгонів, ловитиме за колеса на слизькому чи вперто перти по рихлому.
Тут взагалі повно ввічливих до непомітності систем, через які запросто можна підхопити вірус божественного водія, аж допоки не пересядеш на простіший автомобіль без усіх отих систем антиблокування гальмів, про які ще років сто буде сперечатись, чи потрібні, чи ні, але вони такі і залишаться, бо без них неможливо реалізувати систему антипробуксовки та стабілізації D S C. Без помічників гальмування відвідини С Т О стануть улюбленою формою відпочинку, адже в переважній частині екстрених ситуацій водій не встигає зреагувати, або встигає, але лупить в педаль слабше, ніж потрібно, тому врізається в бідосю попереду сильніше, ніж хотів би. Про тиск в шинах взагалі марна справа розповідати, просто слухайте вказівки системи контролю за тиском, і все буде добре з шинами, витратою пального, маневрами і гальмуваннями. Із сліпими зонами, в принципі, нічого вдіяти не можна, хіба що постійно крутити головою на всі боки, але таке бажання не те, що швидко пропадає, воно рідко приходить. Тож моніторинг сліпих зон став класикою на кшталт магнітоли. До класики в процесі, так би мовити, сміливо відносимо автоматичне гальмування в місті і попередження про поперечний рух ззаду. Причина та сама – не помітив, проспав, не розібрався і накоїв ще більшого лиха. Воно вам треба. Вночі, що стосується фар, знову суцільний відпочинок. Варто виставити їх перемикач один раз в положення авто і вперед назустріч пригодам. Попутній автомобіль, зустрічний, висока швидкість чи низька, шосе чи місто, світло буде там, де треба і скільки треба. Система повністю автоматична, кмітлива, швидка і просто красива. Власне, саме через зовнішність виникає бажання заволодіти автомобілем, як показує практика, незалежно від статі. З тією ж статистичною байдужістю практика підказує, що обираючи наступне авто, запитань до нього буде побільше. На наше переконання, будь-яка з нинішніх Мазд гідно відповість на переважну їх частину. А тепер увага, жарт.
Зазвичай мої досвідчені колеги вбачають в хвалебних тестах натяк на якийсь підкуп. Не буду цього відкидати, мене таки справді підкупили цією Маздою C X п'ять. Тож тепер я їду додому, красивий, сучасний та захищений.